Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні поговорити про те, що люблять вирощувати бабусі на підвіконні. Здогадалися, що це? Так, це кімнатні рослини. А що ж нам потрібно, щоб наша квітка була гарною та зеленою? Так, нам потрібна водичка та лійка, щоб поливати квітку. Давай з тобою дізнаємося назви деяких кімнатних рослин. Це кактус, це драцена, це фікус, це фіалка. Давай пограємо у гру один багато. В нас була одна фіалка, але бабуся купила ще. Тепер в нас є багато чого? Так, багато фіалок. В нас був один фікус, а тепер в нас багато чого? Багато фікусів. В нас була одна драцена, а тепер в нас багато чого? Багато драцен. В нас був один кактус, а тепер в нас багато чого? Багато кактусів. А тепер давай пограємо у гру. Я буду ховати одну квітку, а ти повинен вгадати, чого не стало. Ось наші квіти, запам'ятав? Чого не стало? Відповідаємо повним реченням. Так, не стало кактуса. А тепер чого не стало? Не стало драцени. А тепер чого не стало? Не стало фіалки. А тепер чого не стало? Так, не стало фікуса. Я сподіваюся, ти впорайся з усіма завданнями. А тепер давай з тобою повторимо квіти, які сьогодні вивчили. Це кактус, це фікус, це драцена, це фіалка. Молодець, до зустрічі, бувай!